Такий вітер, неможливо працювати. Почала робити вигул для курей. І довелося кинути, недороблений стоїть, бо аж сльози вибиває вітром. Начебто й сонечко, і здавалося, працюй, але ні, неможливо просто. Аж зносить. Все робите, щоб вас вкусили, да? Ну, потім не приходь до мене, не жалійся. Ай-яй-яй, бусяка, бусяка, ну що ти робиш? От Кощей зразу зрозумів, що цього не потрібно робити. А ця настирна продовжує.
Ну, що ви тут? Ще не відкрили очі, ні? Не відкрили. Да. Сховали кіця з Глорією своїх кошенят, перетягли їх сюди. Мабуть, тим їм скоро, ну, будуть очі відкривати, мабуть, скоро. Потихеньку. Тож там в ящику було занадто світло, і вони їх сюди сховали. Я спершу не зрозуміла, повернула їх назад, але вони вночі знову повернули їх сюди, перетягли і зараз оце сидять тут сховані. Все, не буду заважати вам.
Ну заходьте ж туди, ну. От коли не треба, ви лізете скрізь. Іди звідси. Не хочуть заходити, хоч ти їм що хочеш. Ніяк не можу їх туди перегнати. Ой-ой-ой-ой, фу, ти що?
Ну, Бусяка, ну що ти завжди мені мішаєш, а, Бусяка? Я тут квіти знімаю, а ти знову прийшла мені заважати. От уже любопитна. Трохи весняної краси покажу. Першими квітнуть це жовті крокуси. Ось іще тут вже відквітають. А, і кащей тут як тут.
Починають ось такі розквітати. На, і знову вона тут. Ну ти дивися, ну. Відійди, дай покажу. І Кощей. Ну да, весна прийшла. Коти в загул ходять. Маленька калюжниця. В цьому році їх дуже мало. І пізніше вони зійшли. Ото спочатку була оттепель, потім мороз вдарив. Багато померзло, але я дивлюся, що ось вона повідходила. Вона досить витривала, неприхотлива така. Ну, в цьому році щось її менше, ніж завжди. А, і ще фіалки десь в мене розквітли, зараз пошукаю. Ага, бачу. Бачу, бачу. Фіалочки. Теж їх морозом прибило трошки. Постраждали.
О, а ну пішов звідси. Киш, киш. Отак і кущі пропадають. Зарази.
Он самшит з одного боку згорів, бо це ж ходять, мітять.
Попересаджувала деякі кущі декоративні. Ну, що ти будеш робити? Оце треба серед квітів це робити. Ну, гратися. Ну і тут потрошку. Це в мене клумба дуже-дуже заросша травою. Мені в прошлому році ніколи було її займатися. Тож зараз важко виковирювати траву, бо тут теж посходили. Вон там в траві. Зараз покажу.
Ось тут і тюльпанчики, і нарциси. Ну, вони не сортові, вони звичайні, але все рівно жалко їх.
Але сама винувата, допустила, що все позаростало. О, Глорія вийшла ганяти.
Да, Глорія? Як життя? Як там твої діти? На кого? На кіцю заставила, да? Оставила на кіцю? Чередуються. То одна охороняє кошенят, то інша. Дуже-дуже рідко, коли їх залишають, щоб самі були. А ось і кури зарази перелізли до сусідів. Перелетіли, я так думаю. Так думаю, що перелетіли. Так, пішли. Ну, скотиняки, ну що ти будеш робити оце? Переробляю вигул для курей, бо Тор з цієї сторони все порвав сітку, тож довелося дошками оббивати. Там ще, мабуть, третю приб'ю. Да, Тор, скотина ти. Мало мені роботи, то ти ще додаєш. Та лежи вже, лежи. Зробила двері, бо тут дверей не було, а сіткою просто закривала. Свинюха ти безсовісна. От, а курей загнала, бо полетіли сьогодні до сусідів, тож буду ще й там сітку протягувати. О, свинюка ти, свинюка, безсовісний. Готуємося до опоросу. Повісила червону лампу. Правда, загородки в мене немає, бо як робила цю клітину, то не залишила закладних для неї. А просверлити цю стінку в мене сил не достає. Не знаю, з чого вона зроблена. Ну, тим інструментом, що в мене є, не вдається мені проборити. Ой, просверлити, проборити, кажу, просверлити не вдається. <clears throat> Тож буде без загородочки. Хоч іще сьогодні рано, ще через 2 дня, через день, через два, ось так десь повинна пороситися, але почала вже якось нервуватися, гризти, тож я на всяк випадок принесла сіна, накидала. Кізіл розпочав цвісти, вірніше продовжує він цвісти, він вже давно цвіте.
Може, в цьому році щось зав'яжеться. Як сюди пересадила, то ще ні разу не було плодів. О, Глорія ходить. У нас зранку дощ розпочинається. Недороблений мій вигул. Подивлюся, може, все ж таки не буде дощу, то сьогодні дороблю. Бо курі будуть другий день сидіти. А не випускаю, бо квіти всі з'їдають. Травичку поскубуть, поскубуть і на квіточки. І не стільки з'їдають, скільки ще й вигрібають. Від сусідів наростає така поросль. Я її кожну весну зрізаю, ну і оце за рік знову наростає. Тож доводиться ще й це робити, підрізати. <laughs> Допомагає, зараза. <laughs> Ну от, завершила, провозилася цілий день. Натягнула дві сітки. І тут повирізала. Там далі дві абрикоси не росте від сусідів. Тож я залишила, хай будуть, може, щось на них зав'яжеться. Дивлюся, цвісти збираються. І це шиповник. Теж від сусідів росте, я його залишаю. Ну і дві такі абрикосини наклонилися. Докинула собі ще роботи, понапилювала ще веток сухих. Це лежить два старих кущі винограду. Треба їм опори робити, бо познімала те, що тут було, повикидувала. Вони на порослі вишневій трималися. От курятина моя тепер гуляє. О, босяка рядом треться. Оце дві коричневі курки. Це ті, що повинні були бути лівенськими <laughs> сітцевими. Що воно за порода, навіть не знаю. Ну, це не редбро. Ну, якась суміш якась. А це біленькі, це все мої.
Ті, що розпочиналися з голошийок. 3 роки тому я купила цеплят голошийок, і оце з них виводилося 2 роки поспіль. Всяке різне. Вітер в нас вже який день. Вітер, вітер. На городі в мене ще кінь не валявся.